Команда «Фаворити» з Рівного першою забила у ворота однолітків із Корнина. Втім, ще до перерви юні футболісти із околиці обласного центру відповіли двома влучними ударами і святкували перемогу два один.
Ми грали в пас, е, не, не боялися програти, е, грали, грали як могли.
Гол забили, і вони вже якби розслабилися, як можна так сказати, і пропустили два. Ну, вийшли потім, моменти були, але потрібно забивати. В такій грі треба моменти реалізовувати.
Учасниками змагань стали місцеві Дадо Прсо, Кріштіано Роналдо, Маріо Гьотце, маленькі зірки збірних України та Німеччини і навіть рівненського Вересу.
Спілкуюся з зірками всіма з команди, підтримую зв'язок з ними. То подарував футболіст Орловський. І ще пару футболок є, таких як Степанюка, Котлера і Страшкевича.
Загалом у змаганнях наймолодших у форматі кубкового турніру взяли участь дванадцять команд із різних куточків Рівного, а також прилеглих сіл. Змагаються у форматі шість на шість на майданчиках просто неба на вулицях Мельника та Коновальця.
Професіонали є, да, з двадцять шостої школи, з Вереса, але не команди, виключно діти. Тобто літо, канікули, хочуть пограти, приходять. Правила спрощені для дітей, так як вони ще, ну, всі правила не знають, їм по чотирнадцять, по дванадцять, навіть по дев'ять років діти є. Правила спрощені, тобто правила міні-футбольні, але деякі правила і футбольні.
У перший день змагань перемогу здобула команда «Центр» із Рівного. У четвер на старт вийдуть команди віком до сімнадцяти років. Матчі розпочнуться на спортмайданчиках на вулицях Коновальця та Мельника о пів на одинадцяту ранку. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».